Я вітаю вас, шановні добродії. Сьогодні десяте серпня дві тисячі двадцять третього року. І з вами, як завжди, програма «Час ПІК» з Сергієм Крижанівським. Ви знаєте, я сьогодні хочу разом з вами помріяти. Як ми будемо жити, коли влада наша буде працювати на народ, на людей. Кожен з них, приходячи до владних повноважень і вступаючи на посади, до речі, вони і приймають присягу державного службовця, дають присягу, до речі, народу України. І я гадаю, що цей день настане, і ми з вами побачимо його ще при своєму житті. Чому? Тому що ми йдемо до того, що наша боротьба, вона буде переможною. І я вам точно скажу, що після того, коли ми проведемо з вами віче, ми піднімемо величезний, величезну активність нашого суспільства, і громадяни України відчують, що правда то за нами, і той, хто хоче збагачуватись на владних повноваженнях і будучи на цих посадах, вони просто не зможуть цього зробити, тому що люди вже їм цього не дадуть. Я веду мову про мрію, тому що, ви знаєте, в кожного в житті є свої мрії. Як побудувати своє життя, яке отримати і навчання, і як, яку отримати посаду, як здобути собі, знаєте, на проживання, на те, щоб людей своїх близьких радувати, радувати своїх батьків, коли вони живі. І це дуже важко, коли ми втрачаємо своїх близьких, а ще важче, ви знаєте, коли ми втрачаємо свою мрію. Тому я сподіваюся, що всі, хто зараз мене дивиться, ви повинні бути впевненими, що мрія – це саме головне в нашому житті. Давайте будемо мріяти. А ще більше, давайте йти до цього. Тому що коли ми з вами переможемо корупцію, і ми покажемо всьому світу, що Україна здатна зробити свою державу справедливою, коли працює влада на людей, коли люди отримують те, що їм потрібно, а це і оздоровлення, це і, і навчання, це і зрозуміло, що кожна людина прагне отримувати право на працю, право на своє будівництво свого, свого, я скажу, не тільки будинку, не тільки того, що людина прагне все життя забезпечення себе як харчуванням, так і, зрозуміло, відпочинком. Але є в цьому, знаєте, дуже важливе – це знайти шлях. І от якраз той шлях я хочу і вам показати, тому що ми йдемо до справедливості. А справедливість, вона повинна бути захищена. Так само я пригадую, коли оці пропагандистські, більшовицькі лозунги «Каждая революция должна уметь себя защищать». Ви знаєте, там були уми, і, до речі, ці уми, вони робили те, що людям потрібно було чути. І я так само хочу, щоб ви почули мене, що ми повинні захистити свою мрію, ми повинні захистити те, що ми прагнемо, до чого ми прагнемо. І кожен з нас повинен отримати свої здобутки. І цими здобутками буде те, що ми хочемо жити в країні, яка надає нам послуги, яка робить наше життя на краще, де ми можемо бути захищеними тільки коли наші збройні сили, вони найпотужніші, і вони можуть відбити агресора. І коли влада, працюючи на народ України, вона забезпечує якраз питання щодо захисту нашої держави. Вона забезпечує виробництво всіх товарів споживчого якраз гатунку, і мало того, ми повинні забезпечувати і виробництво якраз і зброї, тому що ми повинні захищати себе. І коли ми цього не маємо, і ми, ви ж добре знаєте, що з дев'яносто четвертого року Україна втратила можливості себе захистити, своєї безпеки. І тому що президент України, спочатку Кравчук, потім Кучма, вони віддали все, що могло захистити нашу державу. А перш за все, це ядерні запаси, які були з, порівняно з іншими країнами, ми мали третій арсенал ядерної зброї у світі. Україна має всі можливості для того, щоб повернути собі цей потенціал. По-перше, у нас є і наукові, і промислові можливості для того, щоб з, знову відродити постачання. У нас є залежі урану, у нас є всі компоненти того для того, щоб ми змогли здобувати. І тільки ми можемо це зробити і захистити нашу державу. І нам потрібно мати ядерну зброю. Тому що без цього ми повні, постійно будемо знаходитись об'єктом е, нападу. Як від Росії, так і від інших країн, які можуть собі мріяти захопити наші території. А війна – це захоплення територій. А війна – це і зрозуміло, що можливість захистити нашу країну. І коли ми зараз маємо окуповані Крим, Донбас, ми ведемо зараз найпотужнішу боротьбу всього українського народу, а з іншої сторони ми маємо те, що в середині країни є ті люди, які живуть зовсім іншим життям, вони не живуть життям війни. Вони тусуються в ресторанах, вони йдуть відпочивати, вони їдуть за кордон, вони віддають п'ятнадцять мільярдів доларів за весь час того, що Україна вже з двадцять четвертого лютого двадцять другого року має загарбницьку і повномасштабну війну над нашій території. І більше семи мільйонів якраз людей, ті, хто виїхав за кордон, вони віддали свої гроші для того, щоб переткнути його і бути за кордоном. А ті, хто залишився, стараються піти і купити посади в державних установах для того, щоб в них була бронь. А ті, хто хоче відліняти від армії, вони йдуть і купляють собі інвалідність у військовій лікарській комісії чи в інших медичних установах. А інші спонукають для того, щоб відліняти від армії, вони роблять все для того, щоб зідрати кошти з людей в інший спосіб, для того, щоб надати їм якісь довідки і чи пристроїти їх на посади в державних органах і, зрозуміло, мати бронь. Ви знаєте, наші дівчата йдуть на війну. І, до речі, якраз законом передбачено, що тільки чоловіки, вони зобов'язані. А в інших країнах, наприклад, як в Ізраїлі, там є зобов'язання і жіночого, якраз з жіночої статі. Ми можемо зараз гадати про те, що Україна може здійснити свої мрії, зрозуміло, тільки в мирний час. А до цього часу давайте будемо мріяти про перемогу. І ця перемога повинна здійснитися як на внутрішньому, так і на зовнішньому фронті. Якщо брати зовнішній фронт, мається на увазі на передову, і наші Збройні сили неймовірними зусиллями, навіть не маючи тих озброєнь і далекобійних ракет, до речі, які нам постійно обіцяють поставити, і ми маємо зараз, знаєте, такий деякий дефіцит, але з іншого боку є дуже ювелірна і грамотна робота наших воєнноначальників, які роблять все для того, щоб ми дійсно вийшли до берегу Азовського моря, ми звільнили Мелітополь, ми відрізали Крим від того сполучення, яке йде через Керченський міст, і ми, зрозуміло, змогли взяти в кільце і далі вже зробити все для того, щоб звільнити наш Крим. І після цього, ви знаєте, в серпні місяці, в цьому місяці, ми будемо мати вже ті здобутки, які ми отримаємо. А це, по-перше, наше підтвердження нашої незалежності, нашого існування. Тому що коли ми побачимо, що сиплеться оця вся агентурна мережа, і після того, коли ми проведемо з вами віче, до речі, щодо віча, я хочу сьогодні повідомити, що ми переносимо його на один тиждень, на двадцять шосте серпня, вже після Дня Незалежності. Тому що проводячи його дев'ятнадцятого і дійсно піднімаючи активність, ми не зможемо надати можливості нашим людям відмітити це свято, а далі дійсно на цей день готуються дуже серйозні речі. Я не буду зараз надавати інформацію, та, яка є таємною, але з мого боку, ви знаєте, я хочу, щоб ви мали впевненість в тому, що ми дійсно переможемо. І ми будемо мати не тільки перемогу на фронті, ми будемо мати перемогу в тому, в нашій свідомості, що ми дійсно зможемо перемогти оту, от тих людей, які зараз знаходяться на владних посадах і не дають можливості здобути цю перемогу. Роблять все для того, щоб наші, наше життя було, знаєте, як по колу. Ми бігаємо, ми шукаємо, ми не маємо можливості заробляти гроші, наша економіка стоїть, ми залежимо від допомоги наших західних партнерів.
Чому ми зараз не робимо те, що потрібно для війни, для перемоги? І кожен з нас повинен працювати на перемогу. Ви знаєте, мені дорікають, що я е, тільки веду свою, е, свої блоги і репортажі на YouTube-каналах і е, сам не приймаю участі. Я є добровольцем, я ходжу і виконую свої зобов'язання, як, е, як приймаючи на себе відповідальність і виконую бойові розпорядження. Але, ви знаєте, кожен з нас робить те, що їм під силу. І, до речі, якщо ми ведемо мову про тих людей, які мають можливість робити, робити і працювати як волонтери, надавати допомогу своїми грошами Збройним силам, донатити, но це потрібно робити, знаєте, дуже від щирого серця. І так само я до вас звертаюся, будь ласка, робіть свою справу, допомагайте нашим Збройним силам, працюйте на перемогу. Якщо говорити про антикорупційну діяльність, то так само проявляйте активність, викривайте оцих корупціонерів, робіть повідомлення. Мало того, виступайте на різних майданчиках. Ми з вами, проводячи наше віче, ми будемо робити його цілодобово, і ми зробимо те, що ніколи ще не було у світі, тому що ми цілодобово будемо показувати, як живе Україна сьогодні, і далі, як ми будемо жити завтра. І я точно вам скажу, що наша перемога, вона дійсно здійсниться, наші мрії, вони будуть втілені в життя. І ми не тільки будемо жити мирним життям, коли після настане перемога. А я ще хочу вам повідомити сьогодні про те, що, ви знаєте, в мене є достовірна інформація, що зараз в Кремлі є вже рухи, ті, які будуть показово, і мало того, ми будемо мати інформацію про смерть Володимира Путіна. Оце буде свято. І якщо це станеться до двадцять четвертого серпня, я буду самим щасливим, так само, як і дев'яносто дев'ять відсотків людей у світі. Тому що одна людина, головний терорист, він зробив весь світ і поставив його під загрозу. І в цьому сенсі ми будемо мати з вами вже прискорену можливість закінчення війни. Тільки не сідати за стіл переговорів, як до цього прагне наш президент разом з Андрієм Єрмаком, і Кулеба навіть вже вказує на те, що можливо сісти за стіл переговорів про те, щоб закінчити війну, і хай це буде не Путін, а там третя особа, його довірена особа. Ви знаєте, про що ви ведете мову? Люди, ті, які працюють на ворога, ви не повинні робити навіть таких заяв, тому що з терористами не розмовляють, їх знищують. І так само всі, хто працює проти України, всі ви будете знищені. Прийде час. Хтось сяде на довічне, хтось буде відповідати по інших законах людських, а хтось по Божих. Покарають всіх, хто працював проти нашої держави. Я хочу вам подякувати за те, що ви підтримуєте нас, і так само звертаюся до вас, будь ласка, розповсюджуйте наш канал, надавайте нам допомогу. Нам це дуже потрібно. І, до речі, я хочу зазначити, що ми робимо свою справу, і я особисто від щирого серця. І робимо так, щоб ви відчули і побачили результат. А він скоро буде. Як завжди, ваш Sergii Kryzhanivsky. Щастя вам, здоров'я та любові.